Але мені сьогодні захотілося дуже макаронів. А якщо мені хочеться, то і тобі хочеться.
Ну, деколи буває навпаки.
Не забувайте підтримувати наших військових, бо хто як не ми. Мусимо збирати кошти, мусимо дбати про нашу армію. Хто як може і хто скільки може. Хто ж мене там б'є? Хто ж мене там чіпає?
Ой, хоч би хтось набив, та?
Юрій! І ще ми забули дати чорний перець і сіль.
І білий кмин.
Білий кмин ми давати не будемо.
Вже все даєш, то вже все давай.
Що таке білий кмин?
Ось таку я зробив тимчасову шпалеру на виноград. Йому вже третій рік, буде плодоносити майже повноцінно. Зараз нема часу робити упори. Я такі дерев'яні взяв, поставив. І ще буду робити перемички від стовба до стовба. О, привіт!
Привіт.
Ти що тут робиш?
Збираю тобі салат на сніданок.
А де ти спала?
Дома де спала.
Я тебе не бачив. Чого вікно відкрите? В спальню.
<laughs> Юрко, не зли мене. Всіх вітаю. Ви на каналі Я і мій Юрко, звати мене Олександра. Я збираю листки для Юрія на салат. <laughs> Черемша, кульбаба. А то я ненароком зірвала, поставлю собі в букет. І ще напарю Юркові меліси, щоб він в мене не нервувався. <laughs> Ще м'яти нарву. Йдем цибулю рвати.
7 година, а бджілки вже гудуть. О, то не бджілки, то джмелик. Який гарний. То така лохинка вже цвіте. Ну що, а то що за помідори тут стоять? Ми за них забули? Вони ще не піковані.
Такі не піковані ще. Вони ще маленькі дуже.
Що то в нас є? То є чері чорні.
А то чері. Угу, їх треба розпікувати.
Запхаю.
Йдемо, Юрій, готувати сніданок.
Ну що, нарвала свою цибулю?
Нарвала цибулі, квітів тобі нарвала, щоб ти нюхав. На.
Ну, зовсім не пахнуть.
Рознюхав
Як при ковіді.
Рознюхав щось після ковіду.
Яся, ти вже снідаєш травичкою, та? Ти вже травичкою снідаєш. <laughs> Ну ходи, ходи, будемо снідати.
Все росте, зелений чай росте, все, що хочеш росте. Меліски зараз накидаю, чайочку зроблю. Кульбабка росте.
Щось тобі впало.
Нічого не впало. Все, що впало, то пропало.
Ну що, там довго ще чекати?
Потерпи.
Так.
Скоро обід.
Цибулька смажиться.
Поснідаєш.
Ні, не смажиться.
Я вже цибульку підсмажила, щоб швидше було.
Що тут є в мене?
Макарони відварила. На сьогодні.
Макарони? Ти мене тими макаронами закормиш.
Юрко, закінчиться наша, як вона, посівна.
І яйка. Посівна.
Закінчиться наша посівна, тоді будемо їсти всякі різні зелені, ціла купа. О. Зараз тобі натру салату.
Скільки мене будеш кормила тою травою?
Дивись, у нас є кульбаба. Дуже корисно, ну дуже корисно.
А кульдіду є?
Юрій. Так, то в нас ще є на чайочок. На чайочок тобі зроблю з меліси, щоб ти в мене був спокійний, не дратувався.
І не бив тебе.
Хто ж мене там б'є? Хто ж мене там чіпає?
Ой, хоч би хтось набив, та?
Юрій! Все, відсовуйся, хай готую. Поки моє зелень стікає з водички. Я продовжу цей, готувати сніданок далі. Я порізала одну цибулю, підтушкувала на смальці. Так, і в мене є відварена печінка. В печінці, Юрко, багато заліза. То тобі потрібно для того, щоб...
Я тебе міг набити.
Ні. <laughs> Залізо потрібно, щоб транспортувати кисень в клітини. О, я тебе сьогодні нагодую печінкою і будеш бігати як молодий.
Щоб мене коліно не боліло.
Натираємо печінку.
Щось в тебе кипить тут.
Виключай. Натираємо печінку на грубій терці. Печінка в мене свина.
Кінг-Конг проснувся.
Котик наш м'яукає. <laughs> Нявкає. У нас такий маленький білий котик є. Так, ну, така мила на вигляд. Мила, такі очки круглі має.
30 років має.
Та вже живе, ну та живе довго вже живе, десь 20 років вже буде мати. Але як зам'явкає, то таке враження, ніби нас циклоп в хаті живе.
То треба зняти, як воно м'явкає.
А так мило лапку смокче, вона має якусь депресію, вона просто вже старенька. Натираю печінку.
Ми сьогодні доб'ємо ті помідори чи ні?
Не знаю, чи помідори я доб'ю, але помідори мене, напевно, доб'ють. <laughs> Я помідори ні.
Не сміши мене, бо камера трясеться.
Бачу, вже мені треба транспортувати залізо в організм, то значить, і мене вже помідори починають добивати. Додаємо печінку до цибулі. До печінки я додаю сушений чесничок, чайна ложечка, чорний кмин, чайна ложечка, сушена селера.
А майоран?
Я забула про майоран.
Як то так забула про майоран? То все одно, що про мене забути. Ну що, знайшла майоран?
Тут майорану в мене нема, він в мене вже закінчився чистий, але в мене є суміш італійських трав.
Угу, угу.
Там є також майоран.
Закінчився. І ти мовчиш?
Там є також, на мене багато чого закінчилося, ти ж не питаєш?
А ти мовчиш, так?
Ви замовляти знову, замовлення робити. О. Ще маєш сирне тісто, ложку чиа насіння.
Там тобі печінка згорить, а під низом цибулька.
Не згорить. Не згорить.
Що згорить, то не зігниє.
Так. Помішуємо. І ще ми забули дати чорний перець і сіль.
І білий кмин.
Білий кмин ми давати не будемо.
<laughs> Вже все даєш, то вже все давай.
Що таке білий кмин?
Ну не чорний, а білий. Звичайний кмин.
Перець. Забагато, пів чайної ложки вже. І солі. Також пів чайної ложечки.
А яйка для чого тобі?
А побачите, печінка в мене відмочена і відварена до готовності. Я собі тримаю в холодильнику і завжди собі використовую потрішечки.
То він? Майонез?
Так. Майонез, виварка майонезу, тому що дуже вигідно і дуже швидко. Зробила і тепер додаю до салату. Майонез мій домашній. Там є трошки оливкової олії, соняшникової нерафінованої олії і яйця. І всі спеції, і нічого лишнього. Ніяких там піддобрювачів. Ну, оцет, звичайно, є яблучний. І ще є що? Чесничок. Готуємо салатик. Нарізаю дрібнесенько зелень, черемші. Черемша дуже м'ягенька і соковита. Ми будемо її використовувати до того часу, поки аж у нас взагалі не пропаде.
Дуже пахуча.
І часникова.
І чесниковий смак має, якщо ви знаєте. І ще додам молочай, пару листочків, цибулю зелену. Додаємо до зелені майонез. Перемішуємо. Ще трішечки додам майонезу. До салату буде дуже смачно.
Мені вже слюньки течуть.
Скільки користь. Ну, макарони одні в нас тут. Але мені сьогодні захотілося дуже макаронів. А якщо мені хочеться, то і тобі хочеться.
Ну, деколи буває навпаки.
<laughs> Так що і вибач.
Ти забула сир стерти.
Сир я зараз старати буду на яйця.
А ти яйця солила?
У мене печінка вже посолена. І сир солений також. Яйця я солити не буду.
Та що я тільки спитав? То лише трошки сиру на завтра. Що ти весь сир стреш?
А я хочу весь стерти. Я стру стільки, скільки мені потрібно. Накрию скоренько кришкою. І почекаємо ще пару хвилиночок. Так, тим часом наріжу цибульку, щоб прикрасити нашу ранкову страву. Сир розплавлюється, я зроблю швиденько чай. Трав'янистий. Меліса, кульбабка, м'ята. Наливаємо кипяточком. Чай настоюється.
Ну що воно там? Розтеклося?
Печіночка вже з яйцями зготувалася.
Ну я вже не можу того сніданку дочекатися.
Не спіши. Смачніше буде.
Ото мені там більше.
Добре.
Така натура людська. Ну як в ресторані.
А що то життя варто?
Як не поїсти добре.
У нас тепер залишається тільки поїсти, заробити грошей, щоб відправити нашим воїнам на фронт.
І смачно.
І щоб скоріше закінчилась та клята війна. Не забувайте підтримувати наших військових, бо хто як не ми. Мусимо збирати кошти, мусимо дбати про нашу армію. Хто як може і хто скільки може. Будемо снідати. Ну що, приступаємо. Ми будемо снідати. Всім смачного, хто снідає. До нових зустрічей на нашому каналі. Побачення, па-па.
До побачення.